Жила колись маленька зірочка на небі. Звали її Лея. Вона була дуже допитливою і завжди мріяла про великі пригоди. Всі інші зірки на небі сяяли спокійно, і тільки Лея не могла всидіти на одному місці. Вона хотіла побачити, як виглядає земля, почути, як співають пташки, і доторкнутися до квітів. Одного разу, поки інші зірки спали, непосидюча маленька Лея вирішила спуститися до землі. Вона почала мандрувати через нічне небо, переливаючись м'яким світлом. Її шлях був довгим, але вона не боялася. І ось, перелетів усе небо, Лея опинилася на зеленому лузі серед квітів, де лунала тиха музика нічних комах. Лея була щаслива. Вона побачила, як місяць відбивається в озері, як вітри пестять траву і як зірки відображаються на воді. Але чим більше вона дивилась, тим більше розуміла, що не може залишити своє місце на небі. Вона була зіркою, і її світло потрібне, щоб ніч була красивою для всіх, хто на землі. Тому Лея вирішила повернутися назад, на небо. Але вона пообіцяла собі, що кожної ночі знову буде спускатися вниз, щоб доторкнутися до землі хоча б на мить. І так маленька зірка Лея навчилася бути частиною неба і одночасно частиною землі. І коли ти дивишся на небо вночі, іноді можна побачити одну з найяскравіших зірок, що трохи ближче до землі, ніж всі інші. Це Лея, яка ніколи не забуває свої мрії і завжди повертається додому. На добраніч і солодких снів.